Українських чоловіків позбавляють житла в Нідерландах, тих чоловіків, які працюють і живуть на прихистках, позбавляють житла. Мені написало сьогодні три чоловіки, чоловіки, і от таку інформацію написали, кажуть, що вже міністр затвердив і все, людей вже виселяють з локацій. Я відкриваю інтернет і читаю інформацію. Розумієте, всякі сайти розносять оце, а люди читають і сприймають по-своєму. Е, виконуюча обов'язків міністра, я наголошую, виконуюча обов'язків міністра з питань міграції та з питань притулків Мона Кейзер, така леді старенька, е, хоче позбавити з системи притулків та е, муніципального житла українських чоловіків, які працюють. Вона хоче це зробити. Люди це почули і тако вже все. Українських чоловіків депортують, перше було, нам казав дядько таких. Друге, українських чоловіків позбавляють житла. Ви розумієте, Нідерланди – це демократична країна, вони себе так обозначили, вони собі прям поставили такі от в, в плані демократії, е, зверху вони сидять, і те, що е, хтось хоче, це не означає, що це працює. Виконуючи обов'язків міністра, це навіть не міністр. Люди почули і почали вже розносити, що все вже, вже людей виганяють. Так, останнім часом в Нідерландах дуже багато, та й в принципі в Європі дуже багато гучних заяв щодо українських чоловіків. Це одне, українські чоловіки працюють, є локації, де дуже важко зараз приймають людей, де забиті місця, де не все так просто, де Нідерланди переповнені. Це є. І ця жіночка предложила таке питання, таке, таке, таке якби таку штуку. А наступне питання, подивіться на людей з... Я не буду зараз там з арабського світу, щоб ви розуміли, да? В яких моментах люди живуть, сидять на допомогах, на пособіях, на соціальному житлу, і, і все там нормально, в принципі, все вони, вони куражаться, дуже багато такого є. Я дуже багато цього помічав. Так що оці гучні заяви треба трошечки уважно читати. На сьогоднішній момент українці мають тимчасовий захист до двадцять сьомого року, і все, вже хлоп до двадцять сьомого. Після двадцять сьомого року, я думаю, що будуть моменти, ми про це трошечки пізніше поговоримо.